М'яч! Двері!
Двері відчиняються. Чудовий трьохочковий кидок.
Грати в баскетбол завжди весело.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Ведмедик, що говорить.
Режисер Сигвальді Джей Карасон.
Завтра день баскетболу і всі такі схвильовані. О, краще поквапитись і розвісити афіші.
Привіт, я Бобі Птах, і протягом цього літа я відвідаю кожне велике місто.
Бобі Птах, мій улюблений гравець. Було б добре, якби він і в Байдиківку завітав. Бобі Птах у всіх містах.
Круто!
Давай мені. Кидай сюди.
Акселю, лови.
Мені. Стінджі, лови.
Хе-хе. Теді, дивись, я Бобі Птах, найвидатніший баскетболіст у світі. Кидок? Так, майже. М.
Сподіваюсь, діти тренуються. Вони будуть щасливі.
Зігі влучає в кошик. Він найкращий баскетболіст у світі. Ха-ха-ха-ха!
Бобі Птах, Бобі Птах, знаний він по всіх світах.
Тепер я.
Добре, Стінджі. Угу. Давай, кидай.
Ой.
Робі, кинь, будь ласка, м'яч. Так, Робі, кидай м'яч.
А який м'яч? Який? А.
Давай, Робі, кинь нам м'яч.
Робі, ти можеш.
Дивись.
Ой, я його принесу.
Дякую. Не вмієш кидати м'яч?
Кидати м'яч? Ха! Мені це вміння ні до чого.
Бобі Птах, Бобі Птах, знаний він по всіх світах. О, діти! Нагадую, що завтра в Байдиківці день баскетболу.
А що?
Ми знаємо, пане мер, увесь день тренуємося.
Ну і весело ж буде завтра.
Баскетбол? Ха! Ні за що.
О, Теді, якби ж я міг добре грати в баскетбол на майданчику. <laughs> Що? Думаєш, я непоганий гравець? А? Ні. Друзі ніколи не візьмуть мене у гру. Муа. Дивись, вони тренуються.
Зараз кину.
А?
Подивлюсь, як вони грають.
Хороший кидок.
О, Зігі, хочеш пограти?
А? А можна? Дуже хочу пограти з вами. Я тренувався. Це ж правда? Тедді.
Що? Тедді? Е?
Зможеш потримати Тедді?
Звісно.
Обережно, обережно.
Він розмовляє з ведмедиком?
Зараз.
М'яч навіть до кошика не долетів.
О.
Ого, ну і невдаха.
Зігі, може, спробуєш іншою рукою?
Давай ще.
Так, так.
О,
А.
О, Зігі.
О.
Було б добре, якби Боббі Птах завітав у Байдиківку. Діти були б дуже раді його бачити. Він би змусив нас цілий день грати в баскетбол.
Ану заждіть. А, а якщо я завітаю в Байдиківку під виглядом Боббі Птаха, я позбудусь всіх цих баскетбольних дурощів раз і назавжди. Час лиходійства. Ха-ха!
А ось і моя спортцукеркова закуска. Уху. Мер слухає.
Привіт! Це всесвітньо відомий баскетболіст Бобі Птах.
Бобі Птах? Це ж треба.
Слухайте, я приїду в Байдиківку, щоб провести змагання з трьохочкового кидка з одним малим.
Прекрасно. І з ким будете змагатися?
З круглоголовим хлопцем.
Із Зігі?
Саме так.
Ха-ха, вдалий вибір.
І ще одне. Переможець загадує бажання.
Чудово. Пане Птах, ми будемо вас чекати. До побачення.
Спартаку, до побачення.
Деякі люди просто не мають здібностей до баскетболу.
Тріксі, не кажи так.
Діти, у мене гарні новини.
А?
І нова афіша.
Ого!
Слухайте всі, всесвітньо відомий баскетболіст дізнався про наш день баскетболу.
А!
Всесвітньо відомий?
А?
Бобі Птах.
Бобі Птах?
Він хоче позмагатися з одним із вас. Переможець загадає бажання.
Бажання!
Бажання.
Ми можемо попросити новий батут.
Оце ідея.
А з ким він змагатиметься?
А це найцікавіше. Він обрав Зігі.
Він не дуже добре грає.
Ні.
О!
Але ж я бачив, як він тренувався вранці.
Так, я тренувався, але ніколи раніше не грав у баскетбол.
Ех.
Вибачте, друзі, я погано граю. Ходімо, Тедді.
Зігі, стривай! Не йди!
Ведмедику, мені його не перемогти. Друзі мене засміють і ніколи не отримають новий батут. О, у, у яку ж халепу я вскочив.
Та-та-та-та-та-та-да.
Ні, Теді, мені ніхто не допоможе.
Хтось у біді. Двері!
Двері відчиняються.
Зігі, що з тобою?
Нічого хорошого.
Що сталося?
Ну, мене обрали змагатися з відомим баскетболістом Боббі Птахом. А, а я все зіпсую. Я програю, і всі почнуть глузувати з мене.
Твої друзі ніколи цього не зроблять.
Зігі, ось ти де.
А?
Що з тобою?
Я боявся, ви будете сміятися, що я погано граю в баскетбол.
Зігі, з першого разу ні в кого не виходить.
Ні у кого, так.
Правда?
Так.
Спартаку, навіть у тебе?
Навіть у мене. Ходімо, ми тобі допоможемо.
Справді?
Зігі, готовий трохи повеселитись?
Так, готовий!
Ха-ха-ха! Уперед!
Давай себе покажи.
Так.
І полетить у кошик м'ячик твій. Я зможу собі, ти скажи. І лишиться позаду найважче.
Ще один раз.
Так.
Ще кидок. Кидай ще, не зупиняйсь. Час твій настав. Кидай ще.
Вихід можна знайти. Роби, що треба, і скоро час настане твій. Кращим станеш ти, якщо впевнено йтимеш до мети.
Ще кидок, о, ще один крок, а, кидай ще раз.
Час твій настав, кидай ще раз.
Спробуй ще раз, душу вкладай, ще один крок, не зволікай, кидай ще, не зупиняйсь.
Час твій настав, спробуй ще раз.
Молодець, Зігі!
Так!
Усе можливо, коли віриш у себе.
А? Це правда!
Підбадьорюйте його.
Спартаку, дякую.
Бувай!
Бувайте!
Ха-ха! Обіграти малого буде так легко. Він ні за що не влучить. Що? Я забув. Я ж жахливий баскетболіст. О, ні, це значить, що хлопча може виграти і, і щось забажати. О, придумав? Я, я знаю, що робити, як завжди обдурю. Отак. Ось який гарненький магнітик. Перевіримо. Ха-ха. О! Так, він працює.
Дякую. Раз, два, три. Три. Так! Ха-ха-ха!
Давай!
Ура!
Що відбувається? А, просто малий влучає в кошик. Що?
Ха-ха! Так!
Зігі молодець!
Це неможливо.
Не думала, що скажу це, але Зігі може перемогти того баскетболіста.
Ні, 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 ні.
Молодець, Зігі!
Дякую вам! Ви найкращі друзі! І ти, Тедді, без тебе я б ні за що не впорався.
Ні.
О, Зігі тренується, відточує майстерність.
Цей малий весь час розмовляє зі своїм ведмедиком. Так, мій друже, пі-пі-пі-пі-пі-пі. Хвилинку, у мене є чудова ідея. А, привіт! Хочу замовити у вас плюшевого ведмедика. Ні, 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 не того хорошого, а того, що каже тільки погане. Дякую. А, вау! Ого! Як вони це роблять? Ого!
Що? А ти не схожий на злюку.
Е, а ти не схожий на лиходія.
О, це вже краще. Він класний.
Ой-ой-ой, кого це цікавить? Ти нікчемний лиходій.
Що? Це вже справді образливо. І це дуже добре. Ха-ха.
Час маскуватися.
Ха-ха. От і все. Ха! Знайомтесь, Бобі Птах.
Бобі птах швидше Бобі жах.
Майже восьма година. Я готовий лягати спати. А?
Та-та-та-та-та-та-та.
Що кажеш? Не можеш дочекатися завтра? Хе-хе, я теж. Добраніч, побачимося вранці.
А, а що мені робити з цим? Ага, прекрасно. Прекрасно. Поспи.
Як мені добре! Я щойно поснідав спорт цукерками. Швидше б уже на майданчик.
Чого б це? Ти в не в такій вже й хорошій формі.
І я... Теді? Ти щойно щось сказав?
Звісно, сказав. Ти не так уже й добре граєш у баскетбол.
Але, але вчора все виходило.
Вчора тобі пощастило як новачку. Навіть Спартак вважає, що ти граєш погано.
Це, це неправда. Він би ніколи...
Тобі краще повірити. Ти осоромишся перед своїми друзями. Опинишся на майданчику і навіть не втримаєш того м'яча.
Ні, ні, так не сказав би.
<laughs> Мале спортцукеркове хлопча.
Припини.
<laughs> Ти ніколи не влучиш у кошик.
Припини!
Хтось у біді. Зігі, я йду. Хм. Зігі? Зігі!
Е, пст. А, а.
Ось ти де. Що таке? Що сталося?
Спартаку, думаєш, я погано граю в баскетбол?
Хто тобі таке сказав?
Тедді.
Теді сказав таке.
О!
Це ж лише ведмедик.
Біп-біп-біп, хтось в біді, траля-ля.
А!
Це не Тедді.
Дивись, він заводиться. А мій просто плюшевий ведмедик.
Маєш рацію.
Хтось украв мого Тедді.
Привіт! Ну що, Зігі, готовий до важливого дня?
А? М-м.
Це не Тедді, це заводний ведмедик.
Що?
І він каже про мене погані речі. Не думаю, що впораюся без справжнього Тедді.
Зігі, учора ти добре грав у баскетбол.
М.
І це завдяки тому, що вірив у себе.
Думаєш?
Так.
Ми усі віримо у тебе, впевнені, що ти впораєшся. І це найважливіше.
Ти зможеш.
Так. А вже ж я зможу.
Так.
У мене все вийде. Ходімо.
Оце настрій.
Ходімо.
Свою мрію ти здійсни! В тебе віримо ми всі!
Вперед, Зігі!
Зігі!
О, так, так, так.
У тебе все вийде.
Ого.
Бобі Птах! Бобі Птах!
Мій кумир.
Бобі Птах.
Це він!
Перш ніж ми почнемо змагання між паном Птахом і нашим дорогим Зігі, я оголошу для вас правила. Кожен гравець кидатиме м'яч у кошик з трьох різних позицій. Той, хто влучить найбільше, переможе.
Чудово!
Пане Птах, яке ваше бажання у разі виграшу? Батут для дітей?
Я хочу, щоб Спартак назавжди покинув Байдиківку.
Так. Що?
Але, але, але ви не можете бажати такого.
Я вже побажав.
Зігі, а яке твоє бажання?
Я хочу, щоб, щоб Спартак завжди лишався в Байдиківці.
Час починати наше змагання.
Так!
І першим буде Боббі Птах.
О?
Пане Птах, ваш вихід.
О, ні.
І Бобі Птах заробляє перше очко.
Так тобі.
Добре, дякую.
Зігі, твоя черга. Зроби, що можеш.
Зігі, давай.
Ти зможеш!
Ну, добре, я зможу. Зможу. Ух, так, я зможу. О!
Спортивна драма.
Все добре, ти впораєшся.
Зігі, ти зможеш.
Думаєш?
Так.
А де зараз Тедді? Я хвилююся за нього. Можеш знайти його.
Не турбуйся, я його знайду.
Дякую.
Щасти тобі.
Дякую.
Після першого раунду змагання лідирує Бобі Птах.
Так, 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 так.
Пане Птах, ваша черга.
Так. Так, добре. Так.
А? Так!
Так! Отак!
Що? Що це? Напевно, я випадково вимкнув його.
Зігі, час другого кидка.
Що це він робить?
Ти теж побачила?
Я зможу!
Ура!
Що?
Вийшло!
Зігі здобуває очко.
Так, так, так!
Молодець.
Шахрай.
Пане Птах, час кидати втретє.
Так, він працює.
Угу.
О!
Так!
Що?
Зігі, ще один раз.
Так, Зігі!
Ти влучиш.
Мій кидок!
Ні, ти не влучиш.
Я тебе не слухаю, і я вірю у себе.
Зігі, давай!
Так, Зігі.
І тому... Тому я зможу!
Ні.
Мій клопотухо, він переміг.
Так. Ха-ха.
Хо-хо! Зігі здобуває перемогу.
Ай, ти...
Ти не це шукаєш?
Ай, ні.
Що це?
Так, що це?
Зараз побачите. Потримай.
Мм.
Пікселю вмикай.
Зараз. Ого!
Що?
І вимикаю.
Цей тип шахрай. Він використав магніт, щоб поцілити у кошик.
Ах!
Як же я не люблю розумників.
Бобі Птах шахрай!
О, ні!
О, Теді боїться висоти!
Ой.
Робі Гнилець?
Знову він.
Зігі, твій Тедді.
О!
Зігі, твоє бажання здійсниться. Спартак лишається в байдиківці.
Так.
Так.
Зігі, дякую.
Будь ласка.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю.
Та-да!
Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
О, ні, тільки не магніт. О! О! О!
Казав же я, що поганий з тебе лиходій.